Вітаю, друзі, військовий експерт, полковник збройних сил України Петро Черник. Сьогодні з нами на зв'язку. Дякую, пане Петро, що відгукнулися. Вітаю вас і слава Україні. Героям слава. Давайте, оскільки у нас час дуже обмежений, я буду ставити дуже сухі стислі запитання. Наприклад, як вибір американців, ми розуміємо, що Трамп вже стає президентом 47-м сполучених штатів Америки, може вплинути на військову допомогу України ще до його інаугурації? Чи можливо це? Ну, однозначно, що можливо, але виключно у позитивному ключі 6 мільярдів доларів, які залишилися із програми, обов'язково будуть реалізовані. Це дуже багато. Якщо умовно брати пакет по 500 мільйонів, то це 12 пакетів. Весь 2023 рік. Я взагалі дуже серйозно експертую кожну допомогу, яку нам надають американці. Так ось, в весь 2023 рік. Рік за рідкісними випадками місячні місячні показники не перевищували більше ніж 500 мільйонів. Ну був там один пакет, десь на 700 мільйонів. А в середньому 200-450. Ми ж розуміємо, що ці 6 мільярдів. Це якщо так, от саме за таким скрупульозним рахунком підходити і усвідомлюючи, що там в основному будуть артилерійські боєприпаси, в основному будуть боєприпаси до «Хаймарс», а також до МІМ 104 «Патріот», то ми маємо такий дуже твердий підкреслю. Дуже твердий запас міцності при теперішньому типі ведення бойових дій мінімум на півроку. А це доволі багато, це неймовірно багато взагалі два місяці. Це дуже багато. Поясню чому він вступить у повноваження 20 січня. А припустимо собі, що іран таки відважиться по-справжньому ударити Ізраїль із сухопутною операцією. В тому числі це направду може поміняти абсолютно всю логіку геополітики. Я яка й так на цю хвилину перевернута. З них на голову. А в частині Трампа тут дуже багато, е, як на мій погляд, е, емоційної частини ми взагалі, українці дуже емоційні. У нас усе гойдалки або зрадонька, або перемога. А отримати оцей е, рівень з золотої середини ауреа медіокетас. Я страшенно люблю латинь. Ми направду ще і досі не навчилися. Дійсно, Трамп дуже специфічне, неоднозначне явище, це дуже особлива людина в частині нарцисизму, але його емоції інколи можуть спрацювати і на користь. От допускаємо собі ситуацію що він запропонував Путіну якусь формулу, а Путін, як завжди, він так себе веде і не приймає. То в якійсь емоційній точці він може сказати, а чому нам не дато українцям 500 томагавків, а там далі подивимося, як це буде виглядати. Все, що треба нам зробити на цю хвилину, видихнути і по-справжньому аналізувати ми зможемо тоді, коли з'явиться адміністрація. Це дуже принципово. Які люди будуть обіймати посаду, особливо посада держсекретаря, бо маю нагадати, що у них американців дуже унікальна. Політична система, держсекретар і взагалі держдеп, це окрема гілка влади. Більше ніде на планеті Земля такого не існує, і тільки тоді будемо удаватися до, до якихось занепадницьких чи, скажімо, там, переможних реляцій. Я так свідомо піднімаю цю цей метафоричний зміст, бо направду треба виходити з емоцій і включати жорстку математику. Війна це математика. Що стосується математики, ви маєте на увазі. Мабуть, ті 6 мільярдів, про які також пише видання Політико, що адміністрація Байдена поспішає виділити залишок військової допомоги для України в 6 мільярдів. Тому що, як пише видання Політико, вони поспішаються зробити до інаугурації Трампа, оскільки хвилюються за те, що поставки зброї і боєприпасів після інаугурації можуть припинитися. Це ті Што 6 це мільярдів. Саме так, але я дуже сумніваюся, що припинуться поставки. Чому є ще одна дуже цікава деталь, чомусь про неї не говорять навіть дуже поважні експерти. Три велетні велетні, підкреслю американського зброєвого військово-промислового комплексу Lockheed Martin, їхній F-22, Далі Northrop Grumman, їхній зараз на підході чудовий новий. Е Бомбардувальник Б-21 райдер і особливо фірма Рефон, чому саме Рефон вони виробляють мім 104 патріот офіційно уклалися у Дональда Трампа. Ну не може такого бути, що вони вклалися, розуміючи, що потоки збройові. Припиняться це єдина країна на планеті земля, де практично всі воєнно-промислові виробництва належать приватним структурам. А що таке е, приватні структури у, у сучасному капіталізмі? капіталізмі? Це прибуток, прибуток і ще раз прибуток, і, і зараз ми розберемо таку дуже унікальну схему, дуже цікаву, дуже специфічну, але це факт. От беремо ракету по-перше. Російська на старті війни вона коштувала 16 мільйонів доларів. Зараз її вартість вийшла далеко за 20. Дуже важко сказати: 22, 23, тому що дані, поперше по перше, засекретили, а по-друге, тяжко ті ланцюжки відстежити. Але все ж таки, але все ж таки, там є значна частина, як би це дивно не звучало американської мікроелектроніки. Якщо умовно чип коштував до війни 100 доларів, він він зараз коштує 1000. Чи вигідно це продавцям мікроелектроніки? Та супер. Супер вигідно. гроші не пахнуть ніхто ринок скасувати не може. Як казав великий уністом Черчилль, якщо ринок не буде вільним, він буде чорним. Отже, дивіться, яка дуже цікава схема? Там є присутня американська мікроелектроніка, ракета летить у бік України. Мін 104 патріот ракета коштує 4 мільйони доларів. Збиває цю ракету. Мін-104 Патріот працює з коефіцієнтом успішності майже 100%. 98-96, Десь так. А буває, що всі цілі, які він бере, він обов'язково їх перехоплює. Феноменально! Збагачуються і ті фірми, котрі виробляють мікроелектроніку цивільні, збагачуються ті фірми, котрі виробляють зброю. Я, я думаю, я дуже доступно пояснив. Невже хтось думає, що фірми такого порядку, такі гіганти, а їхні. Операційні активи тільки цих трьох це більше 150 мільярдів доларів. А за підсумками 2023 року Лохіт Market тільки заробив 67 мільярдів доларів. А наш бюджет на рік це 50 мільярдів доларів. Щоб ми розуміли, які пропорції. Що ми так скажуть, тут а так все заморозиться. Ми не маємо куди дівати свою продукцію. Нехай так і буде. Я дещо іронізую, тому що Трамп в цій частині також доволі керована людина, бо ніхто не вміє так знаходити ключі. То сердець високопосадовців, особливо у США як представники воєнно-промислового комплексу. Тому на праді видихаємо. Чекаємо 20 січня ретельно, ретельно за цим все стежимо, і тоді будемо робити ґрунтовні серйозні висновки, котрі е, орієнтуються на факти, а не на емоції. Простіше кажучи, ці представники воєнно-промислового комплексу фактично бізнесмени розуміють, що війна буде продовжуватись, а можливо і е, збільшуватись в масштабах, і тому вкладаються в Трампа. Та це всі розуміють. У, взагалі, якщо ви вже зачепили це явище, яке називається війна, то людство вже по факту, підкреслюю, по факту зайшло у фазу великих малих середніх воєн. Ну і не приведи Господи, одна велика, повноцінна, широкомасштабна світова війна. Хоча, мій персональний упереджений погляд, я можу помилятися, і дай Боже, щоб я помилявся, дуже хочу помилятися, ми перебуваємо в умовному жовтні 1939 року. Тоді Гітлера ще можна було зупиняти відносно малою. Кров'ю в першу чергу британці і американці не відважились зупинили, але страшенно величезною, і не тільки Гітлера, а й імпімператорську Японію. У тому числі маховики набирають обертів і ознакою того, що ці війни кипітимуть, як не дивно, є дуже такий цікавий пасивний момент. Ми чомусь на нього не звернули увагу. Але як воєнний, а не так, як експерт, ретельно комплексно стежу не тільки за нашим воєнним майданчиком, а залі, все, що відбувається у е, світі воєнному, як такому, а я би нашу цивілізацію е, назв. Назвав як, як, якраз мілітарною цивілізацією, бо люди найперше придумали сокиру спис і ніж, а, а потім на, на 12 тисяч років пізніше придумали рало. Даруйте за таку ліричну відступку, а так, щоб ми зрозуміли нашу природу. Так от, Литва повернула військовий призов. Фінляндія повернула військовий призвод. Це взагалі феноменальне явище. Фінляндія вступила в НАТО. Давайте пригадаємо 50-ті е, роки. Стратегія їх двох премєр міністрів міністрів Асаківі Кекена, яка так і називалася Фінляндізація, які зайняли нейтральну позицію стосовно монстра радянського союзу. А Росія на, на половину до радянського союзу не наближається, але тим не менше ці маленькі країни вирішили захищатися. Ну ми ж розуміємо, що мілітаризм ожив. Зброява корпора... корпорація Рейн яка ще кайзера обслуговувала вона, напевно, най... найстаріша на планеті Земля, отримала шалені замовлення не тільки від німецьких, від німецьку бунтасферу, а від цілої низки європейських країн. Також знову ж вер... вертаючись до призовної компоненти серби нам не друзі, але вони повернули її. Поляки за пів кроку, щоб її повернути. Французи на Початку нульових відмовились, тепер знову повернули. Що це означає простою зрозумілою мовою, як кажуть нас на, на Галичині на хлопський розум? Світ мілітаризується, Мілітаризується шаленими величезними темпами. На жаль, по-іншому не, не буде. Дуже сумно, дуже прикро, що це сталося. Але цей маховик назад відвернути ми вже не можемо. Тобто, ці бізнесмени вони розраховують не стільки... Можливо, точніше, не тільки на війну в Україні, а на те, що світ мілітаризується взагалі, і е, тому всі будуть купувати у них їхню продукцію, якщо я правильно вас е, зрозумів, і також. І також є ще одне питання, про яке пишуть також політику, Оскільки ви це відслідковуєте, то можливо ви а, проясните нам цю ситуацію. Справа в тому, що вони пишуть, що США зобов'язались виділити в Україні 20 мільярдів із заморожених російських активів. І оці 20 мільярдів вони зараз, наче зависли, в повітрі. Що ви про це знаєте? Ну, та я знаю рівно все те, що перебуває у відкритому інформаційному просторі. Тобто, я також знімаю інформацію з величезної кількості найрізноманітніших майданчиків. Якщо це дійсно буде відповідати дійс... дійсності, то пам'ятаємо слова Наполеона. Війна це гроші, гроші і ще раз гроші. Ну, правда, якщо бути справедливим, то йому ці слова приписують. Насправді це належить слова австрійському герцогу і італійського походження Раймонд Монте Куколі. Це ще. Велика релігійна війна початку 17 століття він цю справу на насправді озвучив без рушень ніяк. Ми добре ус, ус усвідомлюємо, що 50% нашого бюджету формується за допомогою наших союзників. Кожний долар, який буде укладений як в стабільність е нашої соціально-політичної економічної системи, так безпосередньо на закупівлі зброї, вітається, вітається і ще раз вітається. Це друга частина вашого питання. А перша частина от у частині системної мілітаризації. Не оменем. Я пов я вже вдруге повторюся, але є дуже старий добрий латинський вислів «repetitio est mater Студіором. Повторненням мати навчання, світ мілітаризується. Мілітаризується шаленими шаленими темпами, і тут є ще один зріз. Ще один зріз. І як тільки ця війна була розв'язана і на кінцево зруйнувала. Систему ялтинських міжнародних відносин уже постало питання і стоїть на порядку. Денному побудови нової п'ятої міжнародної системи. От ми вже згадували релігійну війну у Європі. Я так коротенько пройдуся по цих міжнародних системах. Отже, Вестфальська перша уважається 1648 рік. За результатами тридцятилітньої війни проіснувала до 1815-го віденська, за результатами наполонівських воєн. Друга проіснувала до 1919-го, Версальська за результатами Першої світової війни, і четверта, ялтинсько познамська за результатами Другої світової війни. Не треба бути філософом, не треба бути геополітиком. Щоб зрозуміти одну просту зрозумілу річ, п'ята не напишеться в інший спосіб аніж через війну. Сумно прикро гірко, але така реальність. Ще раз наскільки я правильно зрозумів, е, значить, зараз до інаугурації Трампа. Допомога нам буде ще більшою, ніж вона була до цього, тобто оці 6 мільярдів. Правильно, однозначно, Од... а після інавгурації Трампа ви підтримуєте ту думку, що вона може допомога нам може взагалі припинитися, таке взагалі можливо. Ну, а давайте ми з іншого ракурсу подивимося на це питання. Ми розібрали гігантів збройових. Як думаєте, вони всі зацікавлені виробляти продавати зброю? Зацікавлені. А що заважає нам? Так ну дійсно прекрасно, просто суперфантастично. Мім 104 патріот. Одна установка коштує 200 мільйонів. Ракета одна до них 4 мільйони. Певну кількість нам передали безкоштовно. Просто чудово. Прекрасно. І так величезні пакети зброї нам передали безкоштовно. А що заважає нам купляти? От що заважає, і весь цей крик «нема грошей. Не поділяю як явище. От, не поділяю. Чому десь трошки сам для себе вивчав економіку, як явище, як, як оцей феномен приросту доданої вартості? Гроші, це умовність, це еквівалент, це посередник. Насправді вартість це річ, яку можна помацати. Так от річ, яку можна помацати, дорогі автомобілі, починаючи від 50 тисяч доларів плюс Україна за підсумками минулого року увійшла у, у п'ятірку імпортерів у Європі. Значить, У нас є гроші. Ну Давайте будемо чесними. Ну не може такого бути. Щоб концерт, BMW, Mercedes, чи ще якісь Bentley в тому числі, взяли, привезли в Україну за зниженою особівартістю, щоб бідні українців воюють дорогу чі, техніку. Ну, треба я я перепрошую, але керівникам СЕК не дадуть збрехати, що гроші є. Абсолютно, Питання в тому, у кого абсолют. вони є, і чи можливо їх якось перевезти в бюджет. Чи мож можливо, можливо, це лише питання е, політичної волі е, діючого політичного класу? Чи тут також пішло щось уперед, та пішло, бо навіть сам процес засвідчування оцих е, ганебних явищів секси вже великий крок уперед, але є нюанс. Не треба дивитися в, в, в той бік, що можна все вирішити за один день. Так просто не існує у природі. Я тут більш глобальний зачіпаю пласт, більш глобальний пласт, якщо в Україні. А ми країна доволі велика. Є є добрий десяток мільярдерів. То значить, є гроші. Вони є. Тому є за що закупляти зброю, і буде за що У нас вибору не буде. У нас просто його не буде. Бу дуже було би добре, фантастично було б прекрасно, щоб все ж таки е, ці пакети були безкоштовними. Але якщо і дійде до точки закупівлі, а я не сумніваюся, що експертна оцінка в цьому напрямку також уже робиться, то так це також вихід. Ще один момент. Ми вже я умовно задав велику збройову корпорацію Рен але не вона єдина. Британці особливо баєсистем також відновлюють свої великі конвейери. Французи відновлюють свої великі конвейери. Більше того, чудова новина для нас за результатами 2023 року. Росіяни уперше з часів радянського союзу, а вони вийшли як великий виробник зброї на світові ринки в 60-х роках минулого століття. Цю позицію втратили завжди. Першими були американці. Далі радянський союз Росія, так от тепер французи другі. А то, знову ж, гроші, гроші і ще раз гроші. Капіталізм він так побудований. Прибуток і приріст його фундамент і філософія. І тепер найголовніше зброя завжди була найприбутковішим бізнесом. Жодна нафта, газ і тому подібне не витримують з ними у частині, що стосується загальної доданої вартості. Ударний авіаносець типу Джеральд Форд, коштує 25,5 мільярди доларів. Це чиста ціна. А ще там просто гігантська. Кількість сукупних підприємств, які також дають прибуток. От, на жаль, так є. От так є. Ми. Я взагалі, от нас, наш, наш вид називають на науковці е, гомосапієм, тобто людина розумна. Я б назвав гомомілітаріст, тобто людина воєнна, бо слово мілітарі, якщо перекладати із Латині, навіть така приказка є: е, Вівере мілітаре ест. Життя це боротьба. Це боротьба. Отак от є, от не скасуємо. Ми трошки вдаємося у філософію, а може, і треба, щоб зрозуміти фундаментальні речі, котрі нас чекають. Бачу, що ще пару хвилин вже потрібно буде вас відпускати. Тоді останнє запитання, якщо дозволите, стосовно російської пропаганди, реакції російської пропаганди. Справа в тому, що я її теж відслідковую, і я бачу, що дрібні і смішні російські пропагандисти, типу там отрядів Путіна або Дугіна, дуже сильно зраділи перемозі Трампа, а от більш крупні. Такі, як Скабєєва, наприклад, вони достатньо стримано а, коментують а, цю перемогу. А, що ви можете про це сказати? Чи слухаєте ви їх також і що ви можете сказати про їхню реакцію? Однозначно, не просто слухаю а дуже ретельно вивчаю ну серйозно кілька разів сам для себе на науковому і рівні розібрав такого унікального воєнного мислителя ще до нашої ери, як Цзи. Всі всім відомі його трактати. Якщо всі трактати, всі от все, що він там пише, все починаючи від тактики до полководця, хто як має діяти і тому подібне, звести до одного речення, ну це моя власна думка. То я б її звів до ну до того, що він вкладає в основу: знай ворога, знай себе. Почому ворога треба знати краще, ніж знаєш себе. В частині Скабеєвої ретельно стежу кожен день. Я б не сказав, що вона м'яко відреагувала. Вона навпаки відреагувала за Непадницьке, що, мовляв, Трамп запропонує щось нам, Путін очікувано відмовиться, а потім, як і всі американські президенти, махне рукою дасть українцям і зброї, і грошей. Ну ми ж розуміємо, що там все настільки під жорстким контролем, що самостійно вона нічого не пише і не говорить, і це на правді ре рефлексія. Тепер е, кінцевий підсумок нашої розмови. Нам направду треба перше видихнути емоційно, щоб цей накал, е, накал, що все пропало. Лягаємо у біле прострадло, обмотуємося нас, злили, щоб він пройшов. І чекаємо офіційних. Офіційних призначень в адміністрації е, Трампа, і оцінюємо загальний великий світовий контекст, чому це дуже важливо, наша планета Земля стиснулася до мікроскопічної кульки у космосі. Якщо для Магелана, коли він робив своє е, е, велике кругосвітнє плавання, світ був просто гігантським, то після нього, і особливо з початком науково-технічної революції, і особливо в 1928 році, коли американець е, на літаку облетів планету Земля, світ замкнувся, і в частині, коли Кінцево в 90-х роках переміг капіталізм. Це одна система. Все одне на одного впливає. Навіть ураган у США впливає на геополітику ще 150 років тому це було неможливо. Ну, да. тут же ще ж не зрозуміло, як от будуть відносини з Китаєм у Трампа. Те ж це ж також дуже 100%. Вели... величезна тема. 100% на просто гігантська, так щоб вже поставити крапку у нашій розмові. Мій особистий погляд, що нова нова міжнародна система буде писатися за принципом G2, Тобто Great, зараз маємо G7, До речі, це вже також було радянський Союз і, і США. Ото між англосаксами і китайцями буде писатися ця нова схема, але знову ж повторю, все буде іти через кров. Дуже сумно і дуже гірко. Але це правда, мабуть, краще теж таки гірка правда і розуміння, що наш, чека. Кає аніж бульбашка, в якій ми жили до 2022 року, яка луснула і завдала нам ну, просто жахливого болю. Дуже дякую вам за коментарі. Дуже фахово і дуже зрозуміло. Заходьте якось до нас в студію на годинку півтри, бо є про що поговорити. А наразі дуже дякую вам за ці ваші коментарі. Слава Україні. Україна, слава. Дякую. Дякую.